Виконуючий обов'язки президента Турчинов почав своє президентство з указу про мобілізацію. Новообраний президент Порошенко почав своє президентство з указу про мобілізацію. І вони разом досягли того, що, ну, тобто за два періоди вони звільнили 2/3 окупованого Донбасу. Президент Зеленський ні разу не наважився підписати указ про мобілізацію аж до широкомасштабного вторгнення. Попри те, що Порошенко залишив йому не тільки більш боєздатну армію в кількості приблизно 220-230 тисяч осіб, але й 250 тисяч резерву першої та другої лінії. А тепер задай, Наталя, собі запитання, чи зміг би зайти Путін принаймні на південь, якби там було не 300 морпехів, неповнокомплектний батальйон морської піхоти напроти Чонгара, 300 чоловік. А якби там стояло, так як при Пороху, 21 тисяча. 250 тисяч людей були в резерві. До останнього дня їх не мобілізували. Ну як це може бути? Якщо проти тебе Путін виставив на так звані навчання 180, очевидно, що ти маєш виставити так само 180. І в тебе вони є. Причому це ж не просто резервісти, це люди, які пройшли АТО, які воювали, які готові воювати.